Вправа тисяча шістсот тринадцять. Знайди площу поверхні та суму довжин усіх ребер прямокутного паралелепіпеда, виміри якого дорівнюють. Перше завдання п'ять сантиметрів, три сантиметри і два сантиметри. Ну що ж, стартуємо. Спочатку знайдемо площу поверхні. Як знайти площу поверхні прямокутного паралелепіпеда? Нагадую, що потрібно знайти А помножити на Б, наприклад, це буде нижня основа, вона така сама, як і верхня, дві будуть такі площі. Далі, оця сторона у нас, наприклад, буде А помножити на С, це бічна, і тут у нас буде з іншої сторони А помножити на С. І Б помножити на С, це буде оця сторона, і тут буде така сама сторона Б помножити на С. Тобто ми можемо ще раз записати, що площа S в нашому випадку, пишемо перша дія, S буде дорівнювати два, а в дужках записуємо А, що множиться на B, плюс А, що множиться на С, і плюс Б, що множиться на С. І це дорівнює. Ну що ж, це буде два, А помножити, а у дужках замість А пишемо п'ять сантиметрів, що множиться на Б на три сантиметри, додати. Потім А, що множиться на С, це буде п'ять, що множиться на два сантиметри, додати. Ну і Б, що множиться на С, це три, що множиться на два сантиметри. І це дорівнює. Ну що ж, це буде два, що множиться. А у дужках п'ять помножити на три це п'ятнадцять. Додати. п'ять помножити на два це десять. Додати. А три помножити на два це шість. І це дорівнює. Це дорівнює. Так, два, що множиться. п'ятнадцять плюс десять це двадцять п'ять, плюс шість це тридцять один. два, що множиться на тридцять один. Ну і це буде дорівнювати шістдесят два. Так. Ми сантиметри множили на сантиметри, це будуть квадратні сантиметри. Є? Ну що ж, ми знайшли площу поверхні цього прямокутного паралелепіпеда, а зараз потрібно знайти довжину усіх ребер. Адже записуємо друга дія, як знайти довжину усіх ребер. Е, нагадую, що усі ребра, по чотири ребра у прямокутного паралелепіпеда у нас рівні. Ось тут чотири ребра рівні, тут чотири ребра оці рівні. І е, так, ось тут також чотири ребра рівні. Тобто ми можемо записати, що це дорівнює чотири а плюс чотири б плюс чотири с або чотири, а в дужках буде А плюс Б плюс С. І це дорівнює чотири, що множиться. Замість А пишемо п'ять, Додати b у нас дорівнює три, додати, і c у нас дорівнює два. Це дорівнює чотири, що множиться. п'ять плюс три – це вісім, плюс два – це десять. чотири, що множиться на десять сантиметрів, це буде дорівнювати сорок. А в дужках записуємо чого? Сантиметрів. Є? Ну що ж, ми знайшли тоді і площу поверхні та суму довжин усіх ребер. Переходимо до другого завдання. Тут у нас інші виміри: нуль цілих вісім десятих дециметра, один дециметр і одна ціла дві десятих дециметра. Нічого не зміниться, тільки будемо підставляти вже інші числа. Отже, записуємо перша дія. Знову записуємо, що площа S у нас буде два, а в дужках записуємо А Б плюс А С плюс Б С. І це дорівнює два, що множиться. У дужках записуємо нуль цілих вісім десятих, що множиться на одиницю. Далі нуль цілих вісім десятих, що множиться на одну цілу дві десятих. Так, додати. Ну і одиниця, що множиться на одну цілу дві десятих. Одиниця, що множиться на одну цілу дві десятих. І це дорівнює два, що множиться, дивимося в дужках. нуль цілих вісім десятих, що множиться на одиницю, це буде нуль цілих вісім десятих. Пишемо нуль цілих вісім десятих. Далі нуль цілих вісім десятих, що множиться на одну цілу дві десятих. дванадцять, що множиться на вісім, вісім на десять – вісімдесят, вісім на два – шістнадцять, разом буде дев'яносто шість. дев'яносто шість, але тут є два знаки після коми, то пишемо це додати, вийде нуль цілих дев'яносто шість сотих. Додати, а один помножити на одну цілу дві десятих, це буде одна ціла дві десятих. Є, і це дорівнює. Переносимо. два, що множиться. Дивимося в дужках. нуль цілих вісім десятих плюс одна ціла дві десятих це буде два. То ми можемо записати як два плюс нуль цілих дев'яносто шість сотих. Є. І це дорівнює. два плюс нуль цілих дев'яносто шість сотих це буде два, що множиться на дві цілі дев'яносто шість сотих. І це дорівнює. Ну що ж, щоб не множити в стовпчик, ми можемо як зробити? Можна помножити на три мінус нуль цілих чотири сотих. То ми записуємо, це буде два, що множиться три відняти нуль цілих чотири сотих. Це і буде дві цілих дев'яносто шість сотих. То це дорівнює два, що множиться на три, мінус два, що множиться на нуль цілих чотири сотих. Це дорівнює два помножити на три, це шість, мінус два помножити на нуль цілих чотири сотих, це буде нуль цілих вісім сотих.
Ну і це дорівнює тоді п'ять цілих дев'яносто дві сотих. Так, ми дециметри множили на дециметри, це будуть квадратні дециметри. Пишемо в дужках квадратні дециметри. Є. Ну що ж, ми знайшли, чому дорівнює площа поверхні цього прямокутного паралелепіпеда. Так, то зараз переходимо до другого завдання, будемо знаходити суму довжин усіх ребер. Запишемо одразу, що це буде чотири, а в дужках записуємо А плюс Б плюс С, і це дорівнює чотири, що множиться. Замість А пишемо нуль цілих вісім десятих дециметра. Так, додати один дециметр і додати одна ціла дві десятих дециметра. Є, і це дорівнює чотири, що множиться. нуль цілих вісім десятих плюс одна ціла дві десятих це буде два, плюс один це буде три. чотири, що множиться на три, і це буде дванадцять. Ми до дециметрів додавали дециметри, це будуть просто дециметри. В дужках записуємо дециметри. Є. Ну що ж, отже, ми вже знайшли і площу, і суму довжин усіх ребер. Записуємо відповідь. Отже, в першому завданні знайди площу поверхні ми знайшли. Записуємо шістдесят два квадратних сантиметра. Є. Та суму довжин усіх ребер. Пишемо сорок сантиметрів. Є. І в другому завданні площа у нас вийшла п'ять цілих дев'яносто дві сотих квадратних дециметрів. Так. А сума довжин усіх ребер дорівнює дванадцять дециметрів. Є. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження площі поверхні та суми довжин усіх ребер прямокутного паралелепіпеда. На цьому вправу завершено.